Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така потреба, що заважає одужати, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я. Допоможіть, скажіть, вищі сили. Угу. Так, тут намагаються закрити дорогу на здоров'я. Хочуть ви, щоб ви боялися, щоб думали, що ніколи не зможете одужати. Скажіть, дуже вищі сили, прошу допомоги. Ну, тут більше йде від якогось колективу, від подруг, може від знайомих, може це конкурен... конкуренція, щоб ви не змогли бути багатими, щоб не змогли заробити фінанси, грошей. От, дуже сильно, ну, така конкуренція, вас можуть ще періодично, як контроль, можуть перевіряти, дзвонити, визнавати, як ваші справи. Тут карти обману навмисно. Заперечу, весь негатив убираю. Так, забрати ваших, не знаю, замовника, клієнта, забрати вашу роботу, оцю якусь ем, замовлення, да, от забрати. Так, може це стосується будів... будівництва.
Хочуть вибити із колії. Це прям війна. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є ще якісь перешкоди, що заважає одужати? Так, тут е, прив'язки такі, цікаво, вони працюють е, прив'язано до Луни. Е, чекають, коли буде повінь, е, повна, повний місяць, щоб повторити знов напад. Тут, напевно, як от повний місяць, а тоді він сходить. От вони знов роблять порчу. Заперечу весь негатив, убираю. Угу. Нападають на фінанси більше. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю весь негатив. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлює здоров'я, повертається здоров'я. Більше ніхто не може втручатись. Всі порчі, прокляття знімаю, анулірую всі програми негативні, більше не працюють. Повертаю здоров'я, повертаю енергію, фінанси, молодість і красу, і силу вертаю. Все, що забирали, повертається назад. Більше немає болю. Хвороби, всі системи організму відновлюються до ідеального стану. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на здоров'я, на гроші, на любов. Буде так і так буде. Сікаю ворога на віки вічні. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше нема жодної перешкоди, щоб одужати. Відкривається шлях. Всі негативні програми, лунну магію анулірую. Більше немає жодної прив'язки. Знімається.
Всі мороки, привороти знімаю, відсікаю негатив, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на здоров'я. Буде все сказано, здійснено, так буде. От, і друге питання, це стосується волосся. Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка істинна причина, що відбувається, яка причина, що випадає волосся? Хто, хто питав, хто дивиться відео, якщо є така проблема, чому випадає волосся, що робиться? Тут більше йде, поставили програму, вас хочуть убрати. Тут хтось полює на вашого хлопця, другу половину, на чоловіка. Ви маєте втрачати красу, втрачати себе, втрачати оце жіночність. Ну і удар іде по зовнішності. От волосся. Прям замовили майстра. Ще хочуть, щоб ви випивали. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, щоб випивали, щоб була залежність. Заперечую весь негатив, убираю. Всі програми негативні знімаються. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, вбираю, анулірую всі програми на розлуку. Тут стоїть програма на розвод, на алкоголізм, щоб не були привабливі, повний крах. Заперечую весь негатив, убираю, щоб вам гроші не давали. От. Прошу вищі сили, допоможіть, анулірую повністю всі негативні програми, церковну негативну магію, кладовицьку негативну магію знімаю. Відкриваються дороги на любов, на красу, відновлюється волосся, повертаю красу, жіночу силу, вертаю молодість, енергію повертаю, здоров'я повертаю. Більше не працюють негативні програми. Порчі, прокляття не працюють. Всі негативні програми знімаю, повертаю ворогам, не на переклади на них самих, відкриваю дороги на красу. Відновлюється волосся, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на здоров'я, на красу тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відновлюю фізичний стан тіла, покриви тіла відновлюються, повертається жіночність, краса буде так і так буде. Знімаю, анулірую всі програми прив'язки до алкоголізму. Більше немає набору зайвої ваги. А ще, може, ставили програму, це може бути набір, щоб зайва вага була. Вбираю повністю, знімаю всі негативні програми, більше немає потягу до їжі, зловживання їжею, більше не переїдаєте, одвертаю від солодкого, одвертаю від зайвої їжі, буде так і так буде. Всю зайву вагу вертаю тому, хто скидав, хто перекладав. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що так, били по всьому, по всьому ударили. Ну, у вас все одно перемога, ви відновите своє тіло. Даже моральний стан побитий, вам робили такі пригнічення, апатію, нічого, щоб не хотілося. Тут теж відновиться все, будете дуже активні. От у вашому нормальному стані будете.
От така сьогодні кава. Хочу усім подякувати за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, це відновлює мою енергетику. І також нагадую, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, зараз дуже багато є людей, що збирають гроші на теплий одяг для військових і на автівки, і на дрони. Не забувайте, хоча б одна гривня – це вже допомога. І ваша енергетика теж дуже допомагає військовим. Робіть такий енергетичний посил, підтримуйте військових. Дякую за увагу. Бажаю, щоб ви були здорові, активні, щоб була енергія, у вас постійно поповнювалася енергія, щоб вам відкривалися всі дороги і шляхи на лікування, на всі ефективні процедури, які вам необхідно пройти, щоб не було жодних перешкод, щоб ви були здорові абсолютно. Буде так. Також хочу побажати вам приємної кави і до зустрічі!